З-під гір, з-під долин туман устає в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ой, то не туман, то військо іде в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Славний Іванко коника веде в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Коника веде, з конем говорив в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ой, коню, коню, я ж тебе продам в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ой, коник йому відповідає в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Не продай мене, спогадай мене в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Спогадай собі, ми воювали в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Турки й татари за нами гнали в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Кулі за нами рули, як бджоли в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Шаблі за нами землю пороли в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ой, я над'їхав над бистрий Дунай в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Та й як схотів, та й перескочив в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Та й не замочив ні копитячка в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ні копитячка, ні стременячка в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ні стременячка й ні сіделечка в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Ой, ні молодця цього Іванка в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Вінчуєм тебе ми, Іваночку, неділю.
Неділю рано зелене вино.
У своїх родичів славний синочку неділю.
Неділю рано зелене вино.
Дай тобі, Боже, щастя, здоров'я в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Від день до віка многая літа в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Дай тобі, Боже, в городі зілля в неділю.
Неділю рано зелене вино.
В городі зілля, а у дім весілля в неділю.
Неділю рано зелене вино.
В городі зілля, ще й зелененьке в неділю.
Неділю рано зелене вино.
А у дім весілля, ще й веселеньке в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Росте великий, та й будь величний в неділю.
Неділю рано зелене вино.
Своїм родичам на утіхочку неділю.
Неділю рано зелене вино.
Нянці в країні на порадочку неділю.
Неділю рано Зелене вино.
Дай тобі, Боже, воли корови в неділю.
Неділю рано зелене вино.
По нашій мові росте здоровий в неділю. І з цією колядою хотіло би се сказати, знаєте, є така колискова пісенька, що а як підеш у бій свій перший, мало нас, а вас ще менше. То хотіло би сказати, що нас багато, а отих Іванків, про котрих ми колядували, буде ще більше. Слава Україні!
Зараз трішки я скажу пару слів, щоб Василь Іванович відпочив горлом. Ви бачите, чому так, ми вже ж четвертий день колядуємо. У нас колядники не йдуть додому припочивати надовго. То нема коли спати, поки коляда. В кожній хаті по 2, 3, 4 години поколядувати, а ще на вітрі, а на морозі. Та й, ну, цього року такий мороз особливий у нас, весняно-великодній, так, радісний. Отже, що я хотів сказати? Кілька слів, власне, про якби продовження цієї коляди і слів нашого Берези колядницького. Господь каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я між ними перебуваю. І тому первинною церквою є сім'я. І тих двоє – це батько і мати. І те троє – це дитина, це той син. І ми говорили про те, що коляда є для мертвих і живих, і ненароджених. І тут же варто згадати про те, що і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І тому нам сьогодні особливо важливо дбати про те, щоб ми молилися за своїх дітей. Старець Паїсій Святогорець колись у духовному видінні, колись це не так давно, він наш сучасник, зовсім недавно відійшов до вічності, бачив страшне видіння. Він побачив, як батьки дорослі кладуть дітей на коліна молитися за себе. Це справді страшно. Тобто дорослі настільки відпали від Бога, навіть якщо ходять в церкву інколи, відпали від живого Бога, від живого розуміння Бога, що діти своєю чистотою вимушені вимолювати дорослих. І сьогодні почався день 11 січня, цей день пам'яті 14 тисяч невинно убієнних младенців за Ісуса.
14 тисяч невинно убієнних младенців за Ісуса. І згадаємо, як почався наш Майдан. Як почалося взагалі підняття в Україні ще в минулі роки. Піднімалися діти, піднімалася молодь, тому що вони чисті. І вони своєю дією, цією молитвою дії, вимолювали нас і наше майбутнє. Хтось з нас тут присутніх тоді був дитиною чи підлітком, сьогодні вже муж, чоловік. І наші діти повиростали, які ще в минулому Майдані пішки під стіл ходили, сьогодні вже з нами колядують тут, чи стоять на Майдані, чи допомагають. Тому молімося за дітей, молімося за молодь. Молодь у нас золота і прекрасна. І вони вкотре це нам довели. І хай це буде спонукою для всіх, для старших, для тих, хто ще не пробудився, хто ще думає, можливо, якось відсидітися. Неможливо. Не заставляємо дітей носити наші тягарі. Молімося, молімося за дітей своїх, і ми будемо бачити їхню щасливу долю. І нашу разом з ними. Христос рождається.
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
І наша молодь золота, правда? А 2 хвилини до гімну, так? Може, Василь, скажеш щось? Прошу.
Знаєте,